п'ятдесятип'ятилітній ювілей відсвяткувала Кіровоградська дитяча художня школа імені Олександра Осмьоркіна. За ці роки мистецький заклад виховав понад дві з половиною тисячі талантів. Серед них чимало заслужених художників та діячів мистецтв. Школа і нині залишається осередком творчості. Педагогічний колектив працює за авторськими навчальними програмами, які визнані одними з кращих в Україні. А роботи вихованців постійно експонуються в багатьох країнах світу і здобувають високе визнання. Чим зараз живе школа, розкаже Ольга Склярук.
У своє нинішнє приміщення художня школа перебиралася двадцять три роки тому. До цього знаходилася в бібліотеці імені Гайдара. До ювілею закладу підготували фотовиставку випускників усіх років. Тут є і перший випуск юних художників.
Это первый выпуск здесь изображен. Видите, здесь Леонид Иванович, ныне покойный, Царствие Небесное, наш директор, который был долгое время директором.
Перших днів працював у школі Леонід Бондар, який майже двадцять п'ять років був директором закладу.
Он был человек очень такой эмоциональный, очень такой, ну, умел нас всех зажечь, преподавателей. Вот. И на творческую работу, как и коллег своих, нас, преподавателей, так и детей. Вот. Он вообще человек был очень творческий, у него подход был такой, ну, во всем э, творческий. Вот для него ученики это были его коллеги, художники. Ну и мы, по его примеру, и тоже так же относимся к детям.
Творчий підхід свого батька успадкувала його дочка Тетяна. Нині разом із учнями опановує нову техніку створення різноманітних лялькових образів. Це займає багато часу, однак приносить задоволення і викладачеві, і дітям.
Наша задача здесь в школе, мы зажигаем звездочек, а дальше они идут дальше. И даже если они вот, ну, совсем уж не научились рисовать, все равно у них будет творческий подход к любому аспекту жизненному.
Карнавальні ляльки, а також графічні та скульптурні композиції, батики, декоративне шитво наповнили виставку, яку вихованці художньої школи презентували в музеї Осмьоркіна.
Здесь мы представили работы, посвященные пятидесятипятилетию нашей школы, день рождения у нас. И называется эта выставка «Різдвяный карнавал». Ну, понятно, тематика такая. Основная масса работ здесь прикладные есть работы, есть, конечно, и станковые композиции. А именно «Різдвяный карнавал» представлены работы Татьяны Леонидовны Бондарь. Это великолепные куклы.
У нас просто е, прийнята співпраця, вона зрозуміла, тому що музей Олександра Осмьоркіна і художня школа імені Олександра Осмьоркіна. От. І а роботи, роботи оцінюються на відмінно. От. І ця виставка, бачите, вона така яскрава, насичена.
Часто створені образи схожі із їх авторами, говорять викладачі. Художниця Інна любить все темне і загадкове, тому і ляльку створила в похмурих тонах в стилі венеціанського карнавалу.
Я делала ее чуть больше двух месяцев.
Она сделана из полимерной глины, проволоки, синтепона, само тело, обмотано колготками <laughs> и куп- купленной ткани блестящей и кружево.
А от парочка карнавальних героїв Анастасії Дудченко веселіша. Над ними дівчина працювала півроку.
Куклы сделаны из пластики. Сама идея пришла неожиданно. Я на- накануне смотрела фильм. Мне очень понравилось, как там были одеты герои и все остальное. Э, И это пос- ну, посодействовало, чтобы мы сделали, ну, с помощью моей мамы и я сама сделали костюмы.
Нині дитячу художню школу відвідує понад триста дітей. З кожним роком охочих тут навчатися більшає. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Іван Фоміченко. День за днем.